У березні українці перерахували на потреби армії рекордну суму – вісім мільярдів гривень. Але й сьогодні потреби наших захисників не зменшуються. Тож, попри складнощі, ми маємо підтримувати один одного на шляху до перемоги. Сьогодні говоримо про донати на З С У. Задонатити гроші на потреби нашої армії зараз готовий кожен українець. Вже всі знають, що навіть двадцять, тридцять чи п'ятдесят перерахованих гривень – це теж крок до перемоги. Волонтери кажуть, що невеликих донатів не буває. Чого тільки вартий грандіозний збір «Народний байрактар», коли за тиждень ми зібрали чотириста п'ятдесят мільйонів гривень. Але зборів багато і важливо чітко розуміти, куди йдуть кошти. Шахраї не сплять і постійно створюють фейкові збори. Куди безпечно перерахувати гроші. Національний банк відкрив спеціальний рахунок на збір коштів для З С У. Посилання на нього є на головній сторінці Нацбанку. Просто і безпечно донатити можна через додаток «Дія». Тут не потрібні ніякі номери рахунків чи номери карток, гроші одразу переходять до фонду компетентної допомоги «Повернись живим». Звітність є. Тут же ви можете побачити, скільки придбано шоломів, автівок або тепловізорів для наших захисників. Донатити безпечно і швидко можна через мобільні банківські додатки в розділі «Допомога». Тут же можна встановити регулярний платіж на державні і волонтерські ініціативи. Це допоможе впорядкувати ваші витрати і планувати сімейний бюджет. Щомісяця з вашої картки на потреби армії буде нараховувати сто, сто п'ятдесят або двісті гривень. Суму ви обираєте самі. Це, до речі, більш результативно, ніж під впливом емоцій одного разу перевести велику суму і потім не переводити зовсім. Інфлюєнсери і блогери нашого міста стають активними волонтерами.
Я взяла на себе відповідальність відкривати збори для допомоги нашим бійцям. Тобто це можуть бути бійці з окремих бригад, військових частин, це люди, які мають офіційні листи для того, щоб збори йшли, йшли трошки швидше. От. І так як я маю дуже велику кількість підписників, я намагаюся свою сторінку позиціонувати не тільки як сторінку фотографа, а як сторінку людини, яка допомагає військовим. Запити бувають дуже різні.
В основному це або машини, або якась оптика, або якісь там коліматорні прицели, тепловізори, рації, або тактичне приладдя, там, ну, таке, що потрібно. А потрібно все. Люди донатять, і, в принципі, дуже швидко збираються кошти. Перше, на що був такий відкритий збір, це була машина. Це не був військовий пікап, це був Volkswagen Т чотири. Ми на нього зібрали десь приблизно за неділю часу. Може, трошки швидше. Потім я збирала на прилад, це не, це не тепловізор, а типу прицел нічного бачення. Він коштував десь приблизно п'ятдесят тисяч. Ми на нього зібрали а, десь десять днів, але це був розіграш фотосесії, а, люди донатили на розіграш. Це було багато репостів, долучалися колеги, долучалися інші якісь блогери, які теж ця ситуація для них дуже така важка, і вони хочуть допомагати. І збір на тепловізор, який я думала, що я реально не закрию, але незважаючи на те, що ситуація важка, грошей мало, але не треба донатити тисячами. Ну, це можна робити там десять, двадцять, п'ятдесят гривень.
Юля поповнює збори, проводячи благочинні лотереї.
Дивись, мій професіоналізм а, на період війни, він мені дуже допомагає. І я вважаю, що це нормально, коли ти маєш аудиторію, ти робиш якусь творчу роботу, і ти можеш цією творчою роботою заохотити людей донатити на а, якісь речі, які потрібні а, Збройним силам України. Я а, розіграю вже четверту свою фотосесію, от сьогодні буде розіграш, до речі. Е, і мені от якось казали, ну, типу, тобі, ну, тобі не лінь, ти розігруєш ці зйомки, ти будеш е, знімати людей. Ні, ну, це, ну, це не проблема. Просто е, і люди розуміють, вони кинуть якийсь донат, можливо, вони не виграють цю зйомку, можливо, і не виграють, але вони будуть знати, що вони приймали участь. Коли я розігрувала зйомки, е, ну, ці донати, вони невеликі, там вісімдесят гривень. Ну, зрозуміло, що ми на одніх, на одних зйомках не можемо купити теплік або якийсь там приціл. Але такі речі, наприклад, як плівка для бліндажу, або якась там сітка-затінявка, або якісь там штикові лопати, або ще щось, або ще щось, якісь там гвозді. Ну, коротше, така вся історія. В принципі, на це вдавалося зібрати і десять, і дванадцять, і п'ятнадцять тисяч гривень. Друзі, якщо ви ще не донатили, підключайтеся, співпрацюйте з інфлюєнсерами нашого міста. А, хай це будуть якісь колаборації, хай це буде якась робота, якісь розіграші, якісь, якась допомога. Все це реально робити, коли є бажання. Ми всі наближаємося до перемоги і ми всі прагнемо, щоб та русня вже повиздихала. Оце залиште.
Тож дрібниць не буває. Тримаємось разом, донатимо на З С У і віримо в перемогу. До зустрічі!